Буває так, що сліпну від краси, а то бува, що від краси прозрію. Коли підніму взір на небо синь, то десь діваються слова, я буцімто німію. Бракує слів, щоб все те розказати, що відчуваю я, як бачу ту красу. Як соняхи розквітнуть і листя, мов латаття, голівоньку до сонця піднесуть. На річку гляну, вона котить води і шепче щось вербі, як пробігає повз. На гори й ліси, на матінку природу, якою Україну щедро одарив Господь. Лелека ходить полем, мов господар. По небі якісь краї хмарки пливуть. Дівчина заплітає коси, підкреслюючи вроду, а пастухи край поля череду женуть. То наше, рідне все, чим кожен з нас живе, де народились ми і відійдем у вічність. Як і до нас, при нас, ген лебідь по воді пливе, а журавлі над головою курличуть. Люблю тебе, моя земля, як матінка рідненька, що українка я, що мить радію. Ти бита, зранена, розхристана, старенька, але не скорена, бо маєш ти надію. Буває так, що сліпну від краси, а то бува, що від краси прозрію. Я знаю, Україна переможе, і стане сил, і Бог нам поміч, як попіл ворогів розвіє.